Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Ось сьогодні знову ми підводимо підсумки тижню, який минув. Він знову був цікавий на події. На жаль, ці події, як завжди, вони, якщо не двоякі, то погані. Мене давно вже ці хештеги «зрада» і «перемога» починають нервувати. Звичайно, що вони вигадані якимись московськими політтехнологами для того, щоб в нас поняття дійсно зради і перемоги стерлося, так, щоб це було все весело. Але те, що відбувається в нашій країні, таке дійсно подібне не на зраду, а на болото. На болото політичне, в яке ми всі втяпалися і не знаємо, як звідти вилізти. Ось, скажімо, тиждень почався з виборів міського голови у Кривому Розі. Так? І «Самопоміч» виставила нового кандидата пана Семенченка, який, звичайно, що не мав жодних шансів перемогти проти місцевого пана Вілкула. Казати одіозний вже, напевно, не потрібно казати, тому що це вже ввійшло в норму, що колишні регіонали, бандити часів Януковича і інша та, не хочу казати погане слово, хто, яка розстрілювала людей на Майдані і так далі, вона просто зараз себе дуже комфортно почуває. Питання в іншому. <clears throat> Вілкул набрав 70%, Семенченко, здається, 15 чи скільки, дуже мало. Для чого «Самопоміч», грубо кажучи, злила вибори в Кривому Розі? І ось тут питання є. Чи злила вона їх, чи це через те, що вона некомпетентна? Розумієте, чим далі ми дивимося на те, що відбувається в нашій державі, тим більше вилізає махрова дика некомпетентність тих людей, які прийшли до влади. Тому я ще раз говорю, зрада, перемога, ці хештеги, вони не є добрі для нас. Просто потрібно розібратися, що відбувається і для чого робити завідомо неправильні вчинки. Верховна Рада, чергова коаліціяда. Так, що ми знаємо? БПП намагається зібрати нову більшість, вже з'явилися перші перебіжчики до БПП, так, вже їх почали називати тушками, почали ганьбити в ефірах, що вони такі-сякі, ніби це щось нове. Нічого нового не відбувається, і те, що БПП і, скажімо, Народний фронт намагаються створити нову коаліцію, це цілком закономірно. Мене до сих пір ще цікавить, коли ж вступить в дію опозиційний блок і чому вони не об'єднаються з ними. Адже вже тепер нічого нікого не здивує, розумієте? Я думаю, що, можливо, якісь переговори вже ведуться навіть про це. От менші політичні фракції, такі як «Батьківщина», там, Радикальна партія, так, «Самопоміч». Особливо «Батьківщина» активізувалася. Юлія Володимирівна знову хоче осідлати великого коня і скакнути в політику, так, в велику політику. Так? Звичайно, що вони хочуть перевиборів, більшість з них. Вони хочуть що? Вони хочуть, щоб дістати більше місць в міністерствах. Але чи це добре, чи погано?
Для нас це ніяк, тому що від зміни доданків сума не змінюється. Так само, як зміна прем'єра, нічого не зміна прем'єра, скажімо, на Гройсмана чи на когось іншого, мало що змінить. Подивіться, як говорили минулий тиждень всі за Яресько, і тут перестали. Можливо, Яресько була тою людиною, яка не зовсім в повному контакті, в тій, знаєте, в такій суміші з цими всіма людьми, які зараз заправляють нами. Далі. Фішка тижня, звичайно, це діяльність ГПУ. Тут коротко, так? Шокін звільнив Сакварелідзе з органів прокуратури, через 2 години Верховна Рада звільнила Шокіна. Ось, це, звичайно, прекрасно. Крім того, ГПУ почало робити, ну, не провадження, а зацікавитись діяльністю Центру протидії корупції, який очолює Віталій Шабунін. І було вже записано, не знати ким, патріотами, напевно, відео, таке, знаєте, махрове відео в дусі Кисельова і ватного світу проти Шабуніна, який ніби має там якихось там маєтки, чуть не рабів, служанок. Ну, я рекомендую всім людям з почуттям гумору знайти це відео, так, про Шабуніна. Хто насправді Шабунін, і подивитися. Питання зникнуть самі по собі. Чи дійсно Центр протидії корупції чогось вартий, чи ні. Він дійсно таки, напевно, вартий, бо його бояться оці всі прогнилі структури часів Януковича і ще Кучми. Далі. <clears throat> Що ще? Ось відносно, знову ж таки, прокуратура відзначилася цим. Далі. Ще перепрошую, ГПУ більше не має питань до пана Єфремова. Ще одна дуже хороша новина, правда? Пану Єфремову видали назад заставу 61 тисячу гривень і відпустили на волю. Вільна людина. А крім того, суд припинив усякі провадження вже проти Юрія Іванющенко, відомого нам всім як Юра Єнакіївський. Саме той Юра Єнакіївський, який жив в такому самому Межигір'ї, як і Янукович. Тепер пан Іванющенко може спокійно вертатись з російської неволі, де він перебуває, чи де він до сім'ї там в Монако, чи де вони там живуть. Тобто, насправді відбуваються жахливі речі, до яких ми вже дійсно поволі починаємо звикати. Ось, наприклад, Рада суддів заступилася так за свого колегу, так, по прізвищу Буран, одеського суддю, якого хотіли НАБУ затримати за хабар в 500 тисяч доларів, а він від них відстрілювався. Вона звинуватила їх в тому, що вони хотіли, що вони довели людину до самогубства, тому що він попав в лікарню, перерізуючи собі вени. Це є просто вже фантастика. Я 10 років назад, навіть в часи глибокого кучмізму, коли ще освіта і культура настільки не були подолані, такого би не могло бути. Розумієте? Мало того, цей Буран виступає в Верховній Раді, що він каже? Вони не праві, вони казали неправду, 500 тисяч я не брав, я брав їх частинами. Це він так, здається, сказав в Верховній Раді. Частинами брав. Найбільше виступав Кличко, перепрошую, не Кличко, <laughs> цей Ляшко, так, ще один казковий персонаж. Ляшко, який закликав геть корупціонера, а там десь бідний Мосійчук чистий сидить біля нього. Це все величезний цирк, і це обговорюватися дуже важко, але ми мусимо це обговорювати, щоб знати і зрозуміти, як нам жити далі. Як нам жити далі. І, наприклад, от, що відбулося в нас, Ось, наприклад, у нас теж відбулася така невеличка новина. У нас приїжджав дуже відомий такий ще один діяч часів і Кучми, і Януковича, пан Ківалов. В нього тут є якась інститутик, філіал інституту того, в який він там має право в Одесі, і він приїжджав призначати нового ректора. Ось, питається, він ходив по вулицях міста, він був зауважений, так? А де всі наші націоналісти? Де ті всі смолоскипами? А? Де ви ділися? Ви чого з ним не поговорили? Так, походила собі людина, гуляла. Націоналісти, де ви всі були? Ось так, ось в тому ваш націоналізм, чи ви не знали, що така одіозна людина, яка коштувала нам і першого Майдану, і другого, напевно, розумієте, вона прибула в наше місто. Не могли хоча б плюнути десь? Не могли, видно. Але це все таке. Вертаємося, скажімо, до того, що відбувається в нас на Прикарпатті. І з цією метою я знову запросив гостя в студію, точніше не в студію, в наш скромний офіс. Це інформаційний аналітик Ігор Ткач. Вітаю, Ігор.
Вітаю. <clears throat>
От я знаю, що ти вчора був на сесії обласної ради. Так?
Так, але я би хотів почати не з того, бо вибори відбулися не тільки в Кривому Розі, але відбулися і в Білоберізькій об'єднаній громаді. І з тих сіл, які входять в цю нову громаду, одне село категорично відмовилося брати участь в виборах, не створили дільниці, не створили комісії. Вони юридично заснували так звану юридичну особу село і кажуть, що тепер вони, якби живуть окремо.
Угу.
У мене тут є така одна штука до наших товаришів із Служби Божої України. Дуже часто, коли ви ходите з громадськими активістами, ви розказуєте, що вони грантоїди, так? Використовують чужі гроші і нібито нічого не роблять. От. То я хочу сказати, шановні, а ви, як грантоїди, поцікавилися тими людьми, які є ініціаторами сепаратизму на Прикарпатті?
Це якими людьми?
Тими, які знаходяться в Устеріках.
А, вони не хочуть об'єднуватися.
Хтось хоч раз викликав тих людей давати пояснення. Причому відомо, і це не є секрет, що одним із фігурантів це є високопосадовець Верховинського району. Як ви, грантоїди, збираєтеся втримати цю державу? У нас що буде, конфедерація сіл? Стосовно сесії обласної ради.
Угу.
Цілий день мене вчора боліла голова і продовжує боліти сьогодні, просто від побаченого і почутого, бо я намагався вникати в те, що ви там, шановні, говорили. У мене якесь таке враження, що ви абсолютно далекі від реальності, і у вас вже втрачене почуття само...
Це хто? Це хто?
Це є Сич, це є Гладій, це є Гончарук, це є чоловік Божий, знаний в народі.
Ага.
Ви взагалі втратили відчуття реальності, у вас навіть немає інстинкту самозбереження.
Ви під надуманим приводом звільняєте заступника голови обласної ради тільки за те, що вона вам не дає можливості займатися своїми схемами.
Пані Галабала, так? Її звільнили, наскільки я пам'ятаю, за нетактовність, так?
Я так, за нетактовність. Скажіть, будь ласка, пане Сич, а тактовно було на сесії обласної ради робити зауваження працівникам апарату обласної ради, ну, на яке вони не заслужили? А тактовно було закривати рота деяким депутатам обласної ради? Це тактовно? Я здивований. Я не фанат Галабали. І я навіть можу сказати так, що те, що відбулося, то енергетично може відбулося справедливо, бо це пані Галабалі за 2012 рік, за роботу команди Дерев'янка у Надвірнянському районі, у Богородчанському, у Долинському. Що, було там все добре? А в 2014 році це вам повертається ваш бумеранг. Але треба розуміти, що не можна, по-перше, під такими надуманими причинами це робити. Ви думаєте, що журналісти не бачать ваших смс-ок на ваших смартфонах? Що ви переписуєтеся?
Є ті смс-ки, вони можуть бути десь опубліковані, можемо десь їх побачити.
Звичайно. Пане Гончарук, ви без Матвієнка не можете нічого вирішити в своєму житті. Ви чекаєте, коли вам смс-ки прийдуть? Чи ви думаєте, що ніхто їх не бачить? Я просто вражений, і я закликаю всіх, ну, напевно, знаєте що? Для того, щоб ми зберегли якесь своє здоров'я, нам, напевно, пора припиняти дивитися якісь новини або цікавитися тими дурницями, чим ви там займаєтеся, а просто займатися інтелектуальною роботою, складати списки. Складати списки, тому що настане колись хвиля революції, і ті списки стануть потрібні.
Ну, Ігор, ну тут таке списки треба склати завжди. І почати ще з списків, скажімо так, 2004 року, коли підводили підсумки голосування, там Ківалов має бути номер один. Списки є, але ніякого толку. В чому ж може бути причина? От мене цікавить, яке може бути політичне майбутнє от нашої еліти на Прикарпатті? От виборець, він не бачить цього, що відбувається? От взагалі, це ж жах, що відбувається.
Проблема в тому, що, ну, скажімо, якщо говорити про більшість, то більшість не вибрали, але за неї проголосували.
Угу.
І треба розуміти цю різницю. Тому що ті, хто є при владі, вони проектують вибори так, щоб їх знову переобрали. Тобто, фактично, закладається програмування, що вибір без вибору.
Ну.
Це не є вибори.
Так як останній закон, так?
Це не є вибори.
Що він вже був закладено всередині було те, що це є вже маніпуляції можна робити з цим законом останнім.
Тому я кажу, що оті всі кадрові призначення, оце ваше обговорення вчорашнє, 3 роки, 5 років, звітом, без звіту, тих приймем, тих не приймем. Це страшно дивитися збоку на це. Ви просто не усвідомлюєте, наскільки це дико виглядає. Якщо ми говорили про Верховну Раду, що там є диригенти, які піднімають руки, і фракція робить так, як диригент, шановні, у нас таке саме і в обласній раді.
Ні, ну вони от...
У нас що, депутати вже не мають власної думки?
Ну, напевно, не мають, раз вони смс-ками користуються так від лідерів якихось партій. Ну, це як це?
Взагалі, в мене постає питання, яка є функція обласної ради? Якщо в нас є децентралізація, є громади, і вся територія області поділена між громадами, і громада повноважна вирішувати це питання на своїй території, для чого ви здалися? Чому ви маєте вирішувати, добувати пісок в Рогатині чи ні?
Ні, ну я абсолютно переконаний, що люба рада, в першу чергу обласна, і в любій районі, це атавізм радянської влади. Про це ми вже говорили десятками років. Ну, не десятками ні, але багато років ми про це говорили. Річ в тому, яка перспектива? Є світло десь там, може воно бути в кінці тунелю? Бо те, що зараз відбувається, дійсно дуже депресивно для нас всіх.
Я не знаю, я думаю, що треба дочекатися Великодня і, ну, це єдине те світло, яке наразі у нас є. Тому що, ну, я не бачу іншого світла.
Добре, Ігор, дуже дякую, що прийшов, дякую дуже за інтерв'ю. Не останній раз. Ну, а зараз час підвести, скажімо так, хороші новини. Їх було. Були хороші новини. Ну, хороша новина, що вижив знову Парасюк. В його машину кидали бомбу, так, і він знову вижив. Ну, добре, я не хочу нічого насміхатися, але я запропонував би всім сайтам просто зробити таке опитування. Так, що це було кидання в машину Парасюка? Замовлення, самопіаром, кримінальними розборками чи боротьбою з патріотами? Я думаю, результати опитування були би невтішні. Але він вижив, і це добра новина. Ще одна добра новина. Turkish Airlines нарешті прилетіли до Івано-Франківська. Так, ми дійсно можемо літати в Стамбул. Ось, що там робити, не знаю, якщо у нас при такому курсу обмінника, але літати можемо. Ось, ну і остання хороша новина, яку я хочу особливо на неї наголосити, що до нас приїжджає Елтон Джон. Це остання новина, на яку я наголошую. Ця новина прекрасна. Елтон Джон виявився виходцем з села Білоберізьки, так, Верховинського району. І його дідусь Іван Двійтяк. Не дивно, в нього фамілія Двайт, в Елтона Джона, справжній. Іван Двійтяк був одним з засновників Пласту. І в 1920 році мусив емігрувати до Великобританії через те, що Польща окупувала Галичину. Містер сер Елтон Джон, я от читав, він сказав, він дуже радий, що знайшов своє коріння і мріє прокататися на своєму кабріолеті по прекрасній дорозі від Білоберізки до Верховини. Ну, сподіваємося, що він цього робити не буде, бо помре. Ось. Остання новина, звичайно, була першоквітнева, з чим я вас і вітаю. До побачення.